В Данії, до речі, коли заїжджаєте, віньєту купляти не потрібно, якщо ви на легковому авто. Купляти потрібно тільки грузовим авто. На датських заправках все робиш сам. Перед тим, як знімати пістолет, карточкою притискаєш, вводиш пін-код від карточки, знімаєш пістолет, вставляєш, набираєш, скільки літрів тобі потрібно, набрав, пістолет поклав, денежка знялась. Ми вже добрались до місця призначення. Тут відчувається значно холодніше, вітрюган, треба вдіватись тепліше. Зараз ми повечеряємо, у нас в запасі є дві з половиною години і будемо їхати на сам паром реєструватися. Ми заздалегідь забронювали білети на паром і забронювали на букінгу номер.
Yes. Uh,
Ну що ж, ми приїхали на паром. Скоріше за все, це буде наш паром. Тут такий а-ля блокпост. Ми показали електронні білети, нам дали бумажні і тепер чекаємо черги, щоб загрузитись на паром. А ось паром виглядає зсередини. Нарешті ми знайшли Kids Room. На хвилиночку можемо присісти, поки діти зайняті. Моя кохана життєрадісна, не буде вона морячкою. Тільки ми сіли на паром, тронулися і стошнило, бідоська.
Там вже видно Норвегію. Клас.